Вітаємо, друзі! Це відео буде корисно ФОП на єдиному податку і на загальній системі. Будемо говорити про ЄСВ за себе та військовий збір. Ламати дрова, принаймні зі сплатою податків, напевно, ви не плануєте. Тож рекомендуємо послухати нас до кінця. І просимо на вподобайку, якщо, звісно, вам не складно. Обов'язковий ЄСВ за себе повернувся. Якщо ви не пільговик зі сплати ЄСВ за себе, то готуйтеся до його сплати за місяці 2025 року. До пільговиків, тобто тих, хто не платить ЄСВ за себе, належать ФОП, які отримують пенсію за віком або за вислугу років, ФОП, які досягли пенсійного віку, зазначеного в статті 26 Закону про пенсійне страхування, та отримують пенсію або соцдопомогу. ФОП, які є особами з інвалідністю та отримують пенсію або соцдопомогу. ФОП, які одночасно працюють на підставі трудового договору за основним місцем роботи або уклали гіг-контракт з резидентом Дія Сіті, якщо роботодавець чи резидент Дія Сіті сплатив за них ЄСВ не менше мінімального страхового внеску. ФОП на загальній системі за календарні місяці без чистого доходу. Ну, власне, і так далі за списком, який ви бачите на екрані. Також рекомендуємо подивитися корисні відео щодо ЄСВ. Посилання на них залишимо під цим відео. Так, а ось коли перша сплата? У квітні. Бо для ФОП сплата ЄСВ за себе є щоквартальною, як для ФОП на єдиному податку, так і для ФОП на загальній. Строк сплати до 20 числа місяця, що настає за кварталом, за який сплачується ЄСВ. Терміни для сплати ЄСВ за себе на весь 25 рік ви бачите на екрані. Реквізити для сплати ЄСВ знайдете на сайті податкової або обирайте реквізити безпосередньо в електронному кабінеті чи платіть через Дію. При цьому шукайте рахунки саме для сплати ЄСВ за себе. Скільки платити, залежить від вашої системи оподаткування. Для ФОП на єдиному податку мінімальна планка, тобто за якою вони зазвичай і сплачують ЄСВ, це 1760 гривень за місяць або 5280 гривень за квартал. А ФОП на загальній системі сплачує 22% від чистого доходу, заробленого протягом місяця. І тільки якщо сума чистого доходу менше, ніж мінімальна зарплата, але більше за нуль, ФОП повинен сплатити мінімальний ЄСВ, тобто 1760 гривень.
У ФОП на єдиному податку груп 1, 2 та 4. Перша сплата за січень 2025 року. Строк для сплати не пізніше 20 січня. І ставка 800 гривень. У ФОП на єдиному податку групи 3 перша сплата за перший квартал 25-го. Строк для сплати не пізніше 20 травня. Ставка 1% від доходу, що обкладається єдиним податком. При цьому важливо сплатити військовий збір саме на призначений для цього рахунок. Щодо ФОП на загальній системі, то вони і раніше сплачували військовий збір. Єдина зміна тут – це підняття ставки збору. Було 1,5, а стало 5%. При цьому ставка 5% буде застосовуватись до підприємницьких доходів, отриманих починаючи з 1 січня 2025 року. Цікавий нюанс для ФОП на єдиному податку груп 1, 2 та 4, які не витримали та сплатили військовий збір за грудень 24-го. Податківці роз'яснюють, що вони не проти зарахувати сплачені кошти у рахунок сплати за січень 25-го, але для цього вимагають подати їм відповідну заяву з документом про сплату військового збору. Деталі ми навели на екрані. Такий підхід податківців викликає ряд запитань. Адже згідно з пунктом 87.1 Податкового кодексу, сплату грошових зобов'язань з відповідного платежу може бути здійснено за рахунок надміру сплачених сум такого платежу і без заяви платника. Чому так? Ну, можливо, в податківців виникли якісь складнощі з обліком сплаченого минулого року військового збору, і тож вони вимагають подавати заяву. А у нас, друзі, на сьогодні все. Дякуємо за вподобайку, дякуємо, що були з нами. Бережіть себе і до нових зустрічей на каналі.